Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Дуже важливо розуміти, що вибір є завжди. І їхнє управлінське призначення полягає в тому, що вони мають робити свою роботу, це вибирати завжди з багатьох різноманітних варіантів чи альтернатив.
Друзі, всім привіт! З вами Радіо kmbs, мене звати Марина. І сьогодні ми починаємо нову серію подкастів з Ольгою Щербиною, яка є нашою викладачкою та авторкою програм з менеджменту. Добрий день, Ольга.
Вітаю, добрий ранок.
Ми будемо говорити у цій серії подкастів, яка називається «Формування чи прийняття рішень», саме про такі речі, які стосуються кожного управлінця. Що я маю на увазі? У нас ця тема, вона виникає постійно в школі, тому що насправді управлінець кожен день стикається з новими викликами, з питаннями, вирішує якісь складні ситуації. І для того, щоб це рішення сформувати, буває різні фактори впливу. Це може бути і культура компанії, цінності, і упередження цього управлінця. І щось нас або наближає до нашої місії компанії, або відсуває трошки далі. І тому саме через це ми вирішили поговорити з Ольгою про те, як ці рішення формуються, яким чином взагалі вони можуть впливати на бізнес, чому деякі рішення ми залишаємо на подумати, а якісь треба вирішувати дуже швидко, які рішення з'являються у нас після того, як ми сформували свою модель поведінки, і як навчитись делегувати. Про це все будемо говорити протягом всієї серії. А сьогодні ми перейдемо до питання, що це взагалі таке прийняття рішень. Поговоримо трошки про те, як визначити, чи воно хороше, і які взагалі критерії оптимальних рішень. Чи перше питання, Ольго, хочу вас запитати, що ж таке прийняття рішень і як управлінцю, чому управлінцю важливо вміти це робити?
Дякую, Марія, за запитання. Воно доречне, завжди треба починати з визначення глосарію. І в контексті рішень, і українською мовою можна одразу порозмірковувати, приймати, формувати чи виробляти рішення. І то, той варіант, до якого схиляюся я, скоріше використовувати поняття виробляти рішення. А в словосполученні приймати рішення, яке перекладається з англійської decision making, є одна пасивна форма україномовна. Прийняття рішень, начебто прибирається активна фаза суб'єкта, який це рішення генерить. А от виробляти рішення, тут ми маємо можливість дійсно розглянути процес від самого початку до його завершення. І якщо ми говоримо про рішення, і рішення має бути виробляти, і маємо виробляти це рішення, то найкоротше визначення того, що ж це таке, називається робити вибір. І дуже важливо розуміти, що вибір є завжди. Є ситуації, в яких нам дуже хочеться сказати, що у нас не було іншого вибору, що я прийняв саме таке, тому що воно єдине можливе. І зазвичай ми усвідомлюємо і знаємо, що це не, не повною мірою правда, що вибір ми зробили, і фразою іншого вибору не було, ми просто виправдовуємо цей свій вибір.
Угу.
Скоріше за все, це відбувається тоді, коли ми розуміємо, що рішення не всім сподобається.
Угу. Дякую. А, ну і друге питання там було якраз про те, чому потрібно це розвивати. А, бо я так розумію, що бувають непрості вибори, тобто бувають складні рішення. І це, мабуть, ще більш глибше питання, від чого залежить наш вибір. <laughs>
Чому потрібно розвивати навичку вироблення рішення? Мені здається, дуже відповідь проста і складна одночасно. Робота управлінців саме в тому і полягає, що вони мають робити вибір. І вибір завжди пов'язаний з ризиками, і, відповідно, будь-який управлінець на будь-якій посаді – це людина, яка керує цими ризиками, роблячи усвідомлений вибір на користь якогось варіанту, який він вважає, чи то найкращим, чи то якісь інші ознаки використаємо для того, щоб зрозуміти, які рішення є добрі і недобрі.
Давайте тоді вже перейдемо от якраз до того, що впливає на ці рішення, тобто що їх формує. Можливо, є якісь приклади, от, щоб було краще зрозуміло, або, можливо, спочатку почнемо з теорії.
Найбільше на управлінців впливає часовий фактор по, з практики. Це мало б бути не так, але якщо розібрати кейси, з якими приходять управлінці на наші програми управлінського розвитку, дуже часто пов'язані з тим, що вони говорять: я приймаю управлінські рішення в межах обмеженого часового інтервалу, мені немає коли включати всі ваші теоретичні методології.
Угу.
І тут постає питання, чи насправді управлінець завжди не має часу для того, щоб уповільнитися і для того, щоб зробити зважений вибір. Чи насправді кожне управлінське рішення потребує негайності його вироблення і негайності його реалізації? Чи насправді у керівника немає години, двох, трьох чи двадцяти чотирьох для того, щоб поміркувати і дійсно зробити зважений вибір? Час є потужним фактором. При наявності у нас великого значного досвіду, власного багажу своїх професійних відпрацьованих навичок, зазвичай недостатність часу підводить нас до того, що ми повторюємо свої управлінські рішення, що ми весь час дублюємо їх з попереднього досвіду. Насправді, говорити про те, що рішення на досвіді є раціональними, є зваженими і є сильними, скоріше за все, не буде невірним. Тому що, по суті, в умовах невистачання часу ми не обираємо, ми згадуємо. І згадуємо, згадує за нас наш мозок.
Угу. Угу.
Механізм можна пояснити дуже просто. Наш мозок – це певним чином комп'ютер. В комп'ютер прилітає запит, проблема, починають сигналити лампочки червоні, які маякують, що потрібна свідома управлінська реакція, і мозок, тобто оперативна пам'ять, здійснює швидкий пошук серед наявних у нас файлів і фактично робить цей вибір за нас.
Пожежа.
Ми навіть не дуже розуміємо, за якими ознаками він шукає ці спогади в нашій пам'яті.
Угу.
Рішення зазвичай з'являється миттєво, дуже часто ми це називаємо інтуїтивно. Можливо, це інтуїтивно, <laughs> хоча, скоріше, все ж таки це досвід. Чи завжди це рішення якісне? Ні, не завжди. Саме тому, що це рішення повторює якусь іншу ситуацію. Не факт, що та ситуація, яка у вас є зараз, подібна до тої, скоріше за все, ні, враховуючи, що світ, в якому ми живемо, підкидає нам доволі багато нових факторів, з якими раніше ми не зіштовхувалися взагалі.
Угу. Угу. Не факт, що результат повториться.
І не факт, відповідно, що результат повторюється. Відповідно, рішення прийняті швидко не завжди є добрими.
Якісно.
Не завжди є добрими.
Угу. Може, щось ще, окрім часу?
Якщо визначити ще фактор, який створює таку ж саму значущість, мабуть, на другому місці я б поставила політику компанії або культуру компанії, правильніше сказати, в основі якої лежать цінності, якими живе, керується, дихає вся система, весь живий організм компанії.
Угу.
І взагалі культура вироблення управлінських рішень в компанії, як на мене, є найпоказовішим індикатором того, яка культура сформована в цій бізнес-організації. Те, на що реагують люди, те, на що вони не реагують, те, що доноситься до топ-менеджменту з рівня лінійних виконавців, те, що не потрапляє, не комунікується до топ-менеджменту, те, що ідентифікується в системі як проблема, і те, що не ідентифікується в системі як проблема, і потім це призводить або не призводить до вироблення управлінських рішень, це і є основними ознаками того, яка культура є в компанії.
Угу. Нещодавно читала в одній книжці, одній з наших, які ми радимо, про компанію General Motors, про те, що у них були проблеми з подушкою безпеки. Вони виявили це вчасно, але це призводило до смерті клієнтів, і, на жаль, вони не змогли правильно прокомунікувати це і передати до вищого керівництва. І тому проблема повторювалась багато часу. І є гіпотеза там, що це було про те, що не було розуміння у команди такої цінності безпеки клієнта. Тобто там було про щось інше. І отут виникає питання, То на що спиратися, на що спираються різні компанії при формуванні рішень, на що спираються менеджери, от що ви можете сказати от, з точки зору теорії і практиці, як воно виходить потім?
Ваше питання і приклад стосуються того, як впливає культура компанії, цінності компанії на процес вироблення рішень і, власне, на те, чи реагують рядові працівники на певні кейси, чи починають вони ініціювати процес вироблення рішень. Політика і культура компанії є одним із найвагоміших факторів, які впливають на процес вироблення рішень. І так само є зворотній зв'язок. Те, як приймаються управлінські рішення в компанії, демонструє і показує культуру компанії.
А там же ще можуть бути персональні цілі. Ну, тобто, ми про це говорили, да, вже в подкасті про проактивного менеджера, там, де як зрозуміти, що хоче людина, от, вони мають співпадати її особисті цілі з цілями компанії.
Угу. Угу.
Це теж може впливати, от, на те, як вона виробляє рішення. От, чи якщо співпадають, то вона буде по одному робити. Якщо не співпадають, то там вже може виникнути питання. Якраз зі здібностями десь буде поряд.
Ну, це про мотиви. Одним із потужних складових наших персональних здібностей, безумовно, є мотиви, інтереси, цілі. Це те, чим живе і рухається кожна людина, і, безумовно, що кожен управлінець так само має свої мотиви, актуальні на даний період часу, свої персональні цілі, якими він раціоналізує свій шлях. І, безумовно, що дуже важливо, щоб його персональні цілі і мотиви співпадали з цілями компанії. А в той же час моє відношення до управлінської роботи є більш прагматичним. І, як на мене, управлінець, який займає свою управлінську роль свідомо, в якийсь момент часу має сам собі давати відповідь на питання. Я тут, в цій посаді, тільки для того, щоб досягати своїх персональних цілей, чи я тут для того, щоб вирішувати ті проблеми, досягати тих цілей, які потрібні бізнес-системі, частиною якої я є. І в цьому контексті вироблення управлінських рішень є обов'язком управлінця.
Угу.
І якщо людина, що займає управлінську посаду, уникає робити вибір, приймати управлінські рішення в ситуаціях, які вже, можливо, навіть повторюються, носять проблемний характер, сигналять про те, що тут має бути управлінська реакція, управлінська сила волі, а управлінець цього не робить. Скоріше за все, саме цей момент він має ідентифікувати для себе, що він перестає виконувати свою роль, яку взяв на себе свідомо.
Угу. Бути взагалі управлінцем. Угу.
І отут постає питання, да, яке має задати собі сама людина, чи я точно управлінець, чи я тут точно роблю, роблю свою місію, то те, для чого я тут призначений.
Угу. It's okay. <laughs>
І дуже важливо, щоб це питання з'явилося саме у цього суб'єкту, у самого, щоб він самостійно ідентифікував, діагностував такі прояви свого ухиляння від виконання своїх обов'язків, а не це було помічено іншим оточенням, чи то людьми, які працюють в команді в його підпорядкуванні, чи то керівництвом вище, чи колегами, міжфункції, з якими він спрацює в кросфункціональній взаємодії, бо саме через управлінські рішення управлінець реалізує свою, свої функції, свій вплив на організацію.
Угу. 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 І розвивається таким чином.
І розвиваючись самий через ризики, через, можливо, помилки, сприяє розвитку тої підсистеми, якою він керує.
Угу. Тобто, якщо з'являються нові складні задачі, то таким чином він якраз розвиває цю свою управлінську спроможність взагалі вирішувати різні складні питання, от, і переходити до якогось наступного не тільки свого розвитку, а розвитку своєї організації.
Так, я погоджуюсь з вами.
Угу.
Це добрий приклад, добре пояснення.
Давайте тоді перейдемо до такого питання, як взагалі визначити, от яким чином, чи хороше рішення, чи ні?
Угу. Хороше питання. І, як на мене, саме по собі слово «хорош», хоро, хороше, <laughs> добре, да, гарне, не зовсім та ознака, яка є доброю для оцінювання якості рішення. Зазвичай, коли ми використовуємо слово «хороший», ми маємо на увазі, що всім подобається.
Угу.
Найчастіше, мабуть, більша кількість рішень не подобається всім учасникам, які потім будуть реалізовувати це рішення, але або які залежні від цього рішення, або які зацікавлені в цьому рішенні. Ну, давайте візьмемо приклад, можливо, який актуальний для нас зараз є. Наприклад, топ-менеджмент компанії вирішує повернути всіх до роботи в офісі після двохрічної перерви, повернутися до звичного графіку роботи.
Угу.
Ну, давайте подумаємо, як до нього віднесуться такі учасники, яких це рішення торкається. Власне, самі працівники, я думаю, що їхні думки як мінімум розділяться навпіл. Одна частина людей буде щаслива і задоволена, бо скучила за соціалізацією, не знаю, зручними умовами праці і так далі. Інша частина, скоріше за все, буде навпаки незадоволена, тримаючись за те, що створили для них двохрічний досвід роботи в сімейних умовах.
Угу.
Давайте подумаємо, наскільки будуть задоволені чи незадоволені клієнти.
Дуже по-різному, ми не знаємо, частина розподілиться чи не розподілиться. Давайте подумаємо, як це рішення вплине на орендодавця, який дає вам офіс. Давайте думати про те, як це рішення вплине на клінінгову компанію, яка прибирає ваш офіс, да, яка забезпечує вас чимось іншим, як це вплине на вашу страхову компанію і так далі.
Угу.
Будь-яке рішення від простого до найскладнішого завжди має дуже різні оцінки різних суб'єктів. І зазвичай оцінюють якість рішення багато учасників, так званих, багато стейкхолдерів. Це і власники, це і клієнти, це і партнери, це і самі працівники. Ну і дуже часто першим суб'єктом, який оцінює, чи добре, чи не добре моє рішення, є сам управлінець.
Угу.
І інколи його рішення подобається всім, крім йому. Питання, <laughs> чи тоді воно добре, чи воно хороше. Ну і взагалі, скоріше треба усвідомити і розуміти, що управлінське рішення ніколи не може бути гарним для всіх. І в менеджменті використовується інше поняття, поняття оптимальності. От чи оптимальне управлінське рішення, тут є про що поговорити.
Цікаво. Да, хочеться тоді зрозуміти, що це таке, які там, може, є критерії прийняття таких рішень, це вже більш а, якесь, ну, цікаве рішення, да? І в той самий момент просто до цієї ситуації, яку ми згадували, ще виникає питання, а навіщо нам взагалі це, повертатися до офісу? Ну, хочеться спочатку його задати, топ-менеджменту, от, яка ціль, от, і, можливо, там через цю ціль народяться інші рішення, от, один із варіантів. От, і тоді от якраз на цій ситуації вона якісно нас підвела до критеріїв. <laughs> Як же оцінити тоді для себе?
Угу. Да, є напрацьовані сьогодні в менеджменті критерії, вони скоріше є класичними чи з якимись новітніми. Критеріями оптимальності є три. Називаються вони результативність, ефективність і перспективність. Насправді, роблячи управлінський вибір, управлінець має подумати, який з тих варіантів, які у нього є наразі, серед яких їх вибирає, дає найкращий бажаний результат,
Угу.
найближче наближає до ідеального стану, найкраще вирішує ту проблему або ті можливості, з якими він зараз працює. І це про результативність.
Угу.
Другий критерій, який з тих варіантів, серед яких він вибирає, використовує оптимальну кількість ресурсів. Дуже часто це важливо, да, бо є там два, три, чотири варіанти, всі вони коштують різної кількості зусиль, не обов'язково грошових, не обов'язково якихось матеріальних, а в тому числі емоційних, енергетичних, да, якихось речей, які ми кажемо, а чи не багато я витратив, а чи не забагато мені коштувало досягнення цього результату.
Угу.
І третій критерій – це перспективність. Чи влаштовує мій вибір мене і ті, хто зацікавлені в цьому рішенні зараз, з точки зору довгострокових планів, цілей, стратегій.
Угу.
Бо так буває, що найпростіше рішення, результативне і ефективне, вбиває нашу майбутню стратегію.
Угу.
І тоді постає питання, то чим пожертвувати в даному часі? Саме тим швидким, простим, зрозумілим, дешевим результатом на користь рішення, яке є більш складним, більш віддаленим, але розкриває додаткові можливості? Чи все ж таки бути більш прагматичним, виграти тут і зараз час, не знаю, зекономити зусилля і гроші, але отримати дуже швидкий результат.
Угу.
Результативність, ефективність і перспективність – це ті критерії, серед, через які пропускає управлінець свій вибір.
Ага. Рішення. Тут ще питання, чи у них є градація? Ну, тобто, перше, про яке треба подумати, чи одночасно треба оцінювати. Це теж про вибір.
Так, дуже влучне запитання. Методологія говорить про те, що ми поступово запускаємо. Спочатку ми дивимо результативність, ну бо це логічно, бо результат нам завжди нам цікавий, чи взагалі отримую я результат, чи той результат, який мені потрібно.
Угу.
Другий критерій зазвичай потім іде ефективність, бо якщо результат мене задовольняє по цьому варіанту, я маю співставити з витратами і подивитися, як це, як це співставляється між варіантами.
Угу.
І дуже часто за цією логікою до третього критерію ми не доходимо, ну бо вже ж очевидно, результат є, витрати оцінила, класно. І саме тому невірно робити оцінку за критеріями отак: раз, два, три, результативність, ефективність, перспективність.
Угу.
Скоріше, ваше питання було правильним. Управлінець до того, як починає оцінювати, порівнювати варіанти за цими критеріями, має для себе зрозуміти, який з цих критеріїв наразі є найважливішим для нього.
Угу.
Яким, в якій ситуації знаходиться зараз бізнес, на якому етапі життєвого циклу, який контекст його оточує, цю організацію, цього управлінця. І буває так, що першим критерієм є перспективність, що ми маємо понехту, знехтувати певною ефективністю, ми маємо вибрати той варіант, який з точки зору ефективності не є найвигіднішим, але він є найперспективнішим.
Угу. Угу.
Спроможність раціоналізувати і робити зважене рішення, обґрунтоване рішення починається з аналітичної роботи.
Угу. Угу.
Тобто для того, щоб виробити рішення, спочатку потрібна не зразу сила волі ви зробити вибір, а до цього треба підійти.
Угу.
Мають бути розроблені варіанти, але до того, як розробити варіанти, раціональна логіка говорить: оціни ситуацію, подивися, чому це відбувається, звідкіля, з якої причини приходить ця проблема, особливо, коли вона повторювана.
Угу.
Одна справа, коли це разова ситуація, вона перший раз, вона не типова, а вона незрозуміла, і це одні обставини. Ми скоріше швидко біжимо, і ми тут шукаємо якісь нетрадиційні креативні варіанти, і тоді використовуємо методології дизайну мислення, креативності, творчого підходу.
Угу. Угу.
Але якщо ми маємо повторювану ситуацію, Якщо ми розуміємо, що це з нами стається не перший раз, що ми вже начебто вирішували щось подібне, але навіть не до кінця можемо з-, згадати, що це було і як це було, це свідчить про те, що ми слабо аналізували, що ми не розуміємо причини, ми не розуміємо тих факторів, які створюють цю си-, проблемну ситуацію.
Угу. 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 Угу.
І от якраз раціональний підхід до вироблення управлінських рішень, він починається саме з діагностування, з аналізу і з діагностики. Чому ця проблема стається, або чому це вікно можливостей відкрилося саме зараз, з чим ми насправді працюємо.
Угу. Дуже важко іноді буває побачити, де причина, де наслідок.
Так.
<laughs> Яким чином це зробити? Може, на прикладі одразу.
Е, Найгостріший приклад, який чомусь мені завжди згадується перший в аудиторії, можливо, тому що він для мене був досить повчальний, це приклад з компанією, яка зіштовхнулася з нетиповою проблемою. Вона протягом декілька місяців поспіль вона спостерігала неочікуване зростання обсягів своєї реалізації. Зазвичай, коли ми говоримо управлінські рішення, ми думаємо про проблеми, і зазвичай проблеми у нас про негативні явища, про якісь ситуації, які нам не дуже подобаються. А тут компанія потрапила в ситуацію абсолютно несподівану для них. Вони чомусь почали заробляти більше грошей. І вони не зразу зрозуміли, не після першого, не після другого місяця, вони взагалі зрозуміли, що тут потрібна якась управлінська реакція. От на третій місяць в кінці кінців до них дійшло, що, в принципі, не тільки проблеми негативного характеру потребують управлінського впливу, що, мабуть, треба якісь рішення приймати і щось коригувати, і вони почали розслідувати, да, а чому ж так відбувається. І от для того, щоб зрозуміти, чим відрізняється причина від наслідку, треба чітко усвідомити собі, що коли ми говоримо, наші темпи продажу зросли, це не є причиною, це є наслідком. Тому ми задаємо собі питання, а чому вони у нас зросли? І перша відповідь на запитання «чому» може дати декілька варіантів, як мінімум відповідей. Може зріс попит в якомусь сегменті клієнтському.
Угу.
Задаємо собі питання далі, а чому саме зараз в цьому сегментському клієнті зріс цей попит? І далі можемо отримати декілька відповідей. Але насправді причина може бути абсолютно не з клієнтами, на клієнтів нічого не змінилося. А може бути проблема з тим, що у наших конкурентів впали продажі, запаси, що в них немає товару на складі.
Угу.
О, ми маємо зовсім іншу причину. І, скоріше за все, ми маємо і тут ще раз задати питання, а чому сталося таке з нашими конкурентами? Чи це ситуація разова, випадкова ситуаційна, і вони її вже почали виправляти, чи це принциповий вихід з ринку, і ми не помітили цього там одразу, ми побачили це тільки зараз.
Угу.
Але насправді відповідь на перше питання, чому зростають наші продажі, може бути ще іншою.
Там мільйон, мільйон може бути, да.
Мільйон відповідей. І насправді в тій компанії, що було для мене дуже показовим, не спрацювали оці перші варіанти.
Угу.
Тобто не зовнішнє середовище було причиною зростання наших продажів.
Угу.
Насправді в тій компанії ситуація була скоріше нетипова, це була абсолютно їхня внутрішня причина, яка була пов'язана з тим, що вони змінили системи стимулювання працівників. Інший кей пі ай був встановлений для працівників, кей пі ай, який називався відсоток за перевиконання плану.
Угу.
І коли вони задали питання, а що ж не так, копнули ще глибше, а чому ж? Добрий показник ми придумали, дивіться, як класно, він працює. Виявилося, перша причина дуже, дуже недобра, дуже некрасива, але добре, що вона вскрилася, вступили в зговір два відділи в компанії, які займалися плануваннями продажів продажів. При постановці планових показників занижувалися ці показники планові, продавці їх перевиконували і ділилися з тими, хто планує.
Угу. Да, це неочевидно.
Але реально.
<laughs> Це і цікаво, тому це все, про що ми говоримо, дуже важливо, щоб вміти ці підходи використовувати взагалі, бо на практиці воно може бути взагалі невідомо звідки.
Да, одним з найтипових інструментів на етапі діагностики є якраз от п'ять питань чому, кожне з яких дозволяє тобі заглибитися далі і подивитися, чи маю я ще дізнатися глибше, а звідкіля це прийшло.
Угу.
І отам ми знаходимо першу причину.
Угу.
Добре управлінське рішення – те, яке усуває причину, а не наслідок.
Угу.
Бо якщо ми усуваємо тільки наслідок, а зазвичай ми наслідок усуваємо тоді, коли приймаємо рішення швидко, ми маємо повторювану ситуацію.
Угу. Супер, дякую. У мене було ще питання про проблему та задачу.
Угу.
Ми вже згадали трошки про те, що ми проблему сприймаємо завжди як негативно, в іншому контексті. Як управлінці можуть ще сприймати це?
Да, те, як ми відносимося до слова проблема, і те, як ми його сприймаємо, скоріше залежить від наших особистих цих внутрішніх глибинних установок, усвідомлень. Для деяких людей слово проблема має два значення, які говорять, проблемка, інтересно, проблемка, да, і вони включаються, тобто для них слово проблема може бути як і нове, нові можливості, нове якесь вікно, де вони бачать якісь перспективи, і вони розуміють, що деякі проблеми мають і негативний характер. Але насправді таких людей скоріше менше.
Угу.
Чомусь слово проблема більша кількість людей – це все ж таки негативний вплив, це все ж таки неочікувані негативні ефекти, яких треба тепер усувати, вирішувати.
І тому існує в нашій з вами мові ще одне таке поняття, яке ми дуже часто використовуємо – задача. Термін задача, він не досить вірний з точки зору менеджменту. Задача – це скоріше математичний термін, але тим не менш, ну, якщо допомагає, то добре.
Угу.
Якщо спробувати розділити, чим же все ж таки відрізняється проблема від задачі, то я б, мабуть, сфокусувалася на трьох таких речей. Проблема завжди про минуле. Це якась історія, яка вже сталася, і ми кажемо, ну, треба сталося, треба порішати, треба вирішити. Задача завжди про майбутнє. Задача фокусує нас на тому, що ми проактивно маємо щось зробити, щось вирішити. І це добре. Другий аспект. Проблема зазвичай це неструктурований хаос. Ми зазвичай говоримо проблема, коли у нас в голові багато шуму, багато емоцій, ми випалюємо, да, купу інформації, ми поки що не можемо її структурувати в голові, нам важливо поділитися тим, що сталося.
Угу.
Задача заставляє нас упорядкувати інформацію. Ми починаємо ділити, структурувати, ми кажемо, це пов'язано з цим фактором, це клієнтами, а це про конкурентів, а це про нас самих.
Угу.
У нас з'являється упорядкованість, поміркованість, мислення стає більш раціональним. І третій аспект, третя відмінна ознака – проблема сприймається емоційно. Перше, як ми реагуємо на проблему, вона носить емоційний характер. Задача, вона раціоналізує нас. Вона заставляє нас не відчувати, а мислити.
Клас. Це шикарне закінчення, я думаю, першого епізоду. Я думаю, що слухачі потім зададуть, може, нам ще якісь питання, якщо у них виникнуть по ходу. Коментуйте, дивіться і шерте. Дякую всім. Дякую, Ольга.